Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Сьогодні субота. І як всі нормальні люди, я би мав відпочивати, але ніфіга. Е, купа роботи. На сто сімдесят восьмому траці на трейлері е, треба поміняти чембер і подушку. Е, на цьому траці, е, новому, який виїжджав, е, світиться А Б С, засвітився по дорозі два рази. Треба зараз поїхати перевірити, що, що тут відбувається з цим. І на третьому траці треба перевірити, каже водій, що вибиває з колеса передні. Такий, такий, такий сьогодні об'єм роботи, не знаю, що з цього всього встигну зробити. А Б С і чембер точно поміняємо. А з тим третім траком не знаю, чи ми перевіримо, що сьогодні, чи ні. Тому що день як, як не як все рівно короткий. Е, так що такі, така, такий сьогодні план. О, засвітилося все. Adaptive Cruise, Active Assist not available. От весь цей, весь оцей цирк. Водій теж вчора говорив, що засвітилося. А я не думаю, що це буде якась дуже велика проблема, але перевірити треба. Так само весь цей прикол може бути пов'язаний з логбуком. Тому що е, ми підключаємо логбук наш, е, той, який рахує наші години, наші мейлі, це все він рахує, е, до фішки, де діагностичної фішки. І е, воно все рівно працює напряму з комп'ютером трак. І деколи буває таке, що через той логбук вискакують помилки на, на самому траці. Така то фігня. Е, зразу вигляд двигуна. Е, коротше, приїхав до останньої своєї каскадії. Хлопці зразу роблять, регулюють клапана. Е, кажуть, що були за, сильно затиснуті. Така проблемка є. Але нема того, що клапан вилізає, так що це вже дуже добре. Бо на цих моторах є слабість, ну більше не на ді п'ятнадцять, ді тринадцять трохи ліпше в цьому плані, але є слабість така, що вони не мають... Е... В них вилізає клапан. Типа така є проблема. Тут у нас все добре, так що окей. А, взагалі по траку там трошки є, що масло підтікає і... А, і розбитий цей Підшипник. На цьому на кардані. Ото він є. Ніби проблема невелика. Зараз клапана відрегулюють, ще перевірять ходову бушини і все. А так, ще тут будуть хлопці міняти е, сіли, там два на трубці, які почали підтікати. Через то зараз зливають весь антифріз. І так, щоб вже все було добре. Роблю так машину, щоб потім по дорозі не було ніяких приколів. Тому що дорога, вона завжди в ремонт дорозі набагато дорожча, ніж тут. Так, тепер що з цією каскадією розкажу. Коротше, випав сенсор. Випав сенсор, поставили його на місце. Він так якби не то, що випав, він просто там трошки відійшов. Ми його поставили на місце і зараз вже все, пропали всі помилки з АБСами, все добре. Так що така ото дрібниця. Ну, я щось таке і думав, що то, скоріше всього, якась така проблемка. Прикольно цей переключатель під рулем. Включилося і поїхав. За цим сенсором треба буде слідкувати, тому що там, так як мені пояснив тільки що механік, що може бути там трошки другий прикол з підшипником. Якщо будемо дивитися, якщо щось таке буде вискакувати, то будемо перевіряти підшипники. Так що хочу сказати, день досить ефективний. Зараз е, десята година. Ми вже, ми вже відремонтували цю машину. Так само вже трейлер доробляють. І до обіду можна сказати, що я зараз майже з усіма завданнями справився. Це дуже добре. А тут же мій другий трак. В цьому трейлері зараз ремонтують хлопці подушку і трейлера. Грає музика, правильно? <laughs> Так що все добре. Е, цей тиждень катаюсь цілий тиждень ем ка зішкою. І хочу вам сказати, що я задоволений цією машиною. Єдине, що воно мені трошки, як на мене, то воно трохи замало. Тому що все рівно легкова машина, сідаєш низько, виходити треба з низького положення. В рамі це все набагато-набагато зручніше. Високо, легше сідати, легше виходити. Е, поїхав до ділера Фретлайнера купити цю прокладку під е, верх е, клапаної кришки. Зараз покажу там що. В ділера купив сьогодні оцю прокладку. Це клапана кришка. І купив оцей підшипник. Це підшипник до підвісний підшипник на кардан. Що зараз це все вже ставлять на трак. Клапана відрегулювали, все добре, так що машина все буде окей. До речі, з тим моїм трейлером, то там крім подушок і Е, чембера. Ще вони поміняли всі е, сіли на ступицях. І так само задні тормоза. Коротше, той весь трейлер, майже вся ходова зараз буде перебрана. Не, не сподівався, що буде такий ремонт масивний, але то якби вилізути треба зробити. Що? За оці прокладки, які я купив до клапаної кришки, до е, Каскадії. Що я маю на увазі? Е, ця каска... прокладка до Каскадії коштує сорок п'ять доларів. Е, така сама прокладка, їх там йдуть дві до Volvo, ну, через особливості конструкції вольвовського двигуна. Е, то за ті дві прокладки я заплатив щось триста шістдесят доларів. Це, ну, коли береш там на аккаунт зі знижками і так далі. Е, яка, яка різниця однієї тої самої запчастини до двох практично одинакових двигунів? Там, ну, я розумію конструктивні особливості, там різні це все, але функція того та сама. І за що там брати за ту прокладку триста п'ятдесят, а тут брати сорок доларів, то бізнес, це просто бізнес, це, це капець. І так, і так дуже багато всьому, все, що стосується траків, все, що стосується там різних е, дорогих машин. Ти там купляєш до якогось, я не знаю чого, прокладку одну за, за десять доларів до легкової машини, а там потім береш до якогось, е, грубо кажучи, Мерседеса, за ту саму фігню платиш е, триста доларів. І теж там кусок гумки якоїсь там буде, там просто. Ну, таке, таке, такий прикол, таке життя. <laughs> Так, так люди заробляють гроші. Тому майте собі на увазі. Деякі запчастини до Фредика дешевші, ніж до Вольво. Коротше, сьогодні е, середа, їду в Вермонт. Знову Вермонт з Лінкольном. Цього разу вже з Лінкольном. Е, завдяки підписнику знайшов в Вермонті ділера, який може зробити е, title на цього Лінкольна. Так що YouTube – це сила. І зараз з Лінкольном е, треба валити тисячу сто миль, <laughs> щоб зробити title. Так що це буде цікава подорож, про яку теж, я думаю, варто розказати. тридцять чотири тисячі миль на Лінкольні. Так що поки він доїде до туди і назад, то вже буде тридцять шість.
Трохи є. Але нічого, треба трошки поподорожувати, не тільки кататися траками по всій Америці. Е, проскочив Чикаго, вже зараз буду заїжджати в Індіану. Е, ще поки що в Іллінойсі. Е, на що звернув увагу, що коли їдеш на маленькій машині, так трохи себе дискомфортно почуваєш, коли збоку проїжджає велика машина. <laughs> Там, якщо стояли збоку на світофорі, стояв біля мене Субурбан, то ну реально, Субурбан просто мега великий проки проти ем кей зет. Дивишся, люди там зверху десь там геть, геть далеко. Такий трошки мінус. З плюсів, якщо порівнювати там з е, траком, їдеш набагато швидше пересуваєшся, там всю дорогу можеш спокійно тримати сімдесят п'ять, маю на увазі тут. Зараз вже вийду на нормальний хайвей, то там вже можна буде швидше їхати. Ну, в цьому великий плюс, коли можеш швидше їхати, то нормально. На траках вже так швидко не вдасться проїхати, як на легковій машині. Зупинився по дорозі заправитись на сервіс плазі в Огайо. Заправив одинадцять галонів. Це я на цих одинадцять галонах вже проїхав весь Іллінойс і Індіану. Здається, що на цю дорогу в мене не піде багато бензину. Подивимося. Ой. Прикольно тут заводиться Лінкольн. Чик завівся. Тут включаються передачі. Тут ці всі решта приколів. Коротше, нормально. Першої ночі приїхав в Вермонт в мотель. Е, зараз йду ночувати, зранку буду вставати і їхати на інспекцію Лінкольна. Така от пригода. Цілий день валив, трошки підзамучився. Тисячу миль проїхати. Якось на легковій машині важче, ніж на траці. Така історія. Цього тижня у мене багато готельних кімнат. Ніби так, коротше. Не так все погано. <laughs> сімдесят три долари ця кімната за ніч. Ранок в Вермонті. Лінкольна вже завів. Тут моя кімнатка. Вже йдемо геть звідси. А, зараз це все має відбуватися десь тут близько, так якось в мене вийшло, що я взяв готель близько дуже. Е, так як тут маленьке містечко, можна сказати, центр міста. Е, десь тут є мийка зразу зараз, то поїду помию, тому що після дороги Лінкольн брудний досить.
Все, тепер мийка. Ось тут зразу миють. Треба виключити щітки. Машину вже треба було добре помити. Там і мух набилося якихось, непонятно звідки взялося. І болото, і все. Приїхали в цю поліцейську станцію тут. Police Department. В Вермонті прийшли дві жіночки-інспектора, перевірили він номер машини, чи все збігається. Е, така перевірка собі, я вам скажу, <laughs> легко пройти її. Нічого вони тут серйозно не перевіряють. Ну, ми так якби тут все легально, в мене тут ми номера нічого не, не мутили з ними, так що у нас тут все добре. Вони це перевірили буквально п'ять хвилин, і зараз ми їдемо вже на саму інспекцію, десь півгодини звідси в друге місце. Якщо ще зараз десь по дорозі зупинюся, візьму кави, я вже тоді буду їхати. А, їду зараз на інспекцію по цій самій дорозі, по якій вчора їхав сюди, так би з Іллінойса, у Вермонт. І тут така дорога, камера це все не передає, так досить воно вверх-вниз йде і вузька. Ну і плюс хвиляста така, серпантин і так далі. І вчора вночі тут траки йшли один за одним, тобто вночі тут двіжуха з траками йде серйозно. Е, ну, зрозуміло, це все місцеві хлопці, але е, так, якщо би сюди заїхав перший раз е, траком і вночі би тут їхав, то би трохи було е, не по собі, тому що <laughs> картина вчора навіть для легкової машини то виглядала так досить, е, досить стрьомно. Ну, такі мої враження, тому ділюся з ними, я вам розказую. Така тут вчора була, можна сказати, історія. Якщо ви розуміли, по яких я тут горах зараз валю, бачите, так навколо всюди сніг. А тут взагалі дорогу розмило. Йолки-палки, це просто капець якийсь. Болото, шутер. Взагалі якась жесть. <laughs> Заїхавши на ем ка зішці в оффроуд конкретний. Буду зараз весь в болоті. Ну, ніби воно пофіг, бо повний привід, але все рівно неприємно. Зранку потратив майже двадцять доларів на мийку. І зараз знову буду весь в болоті. Нічого, потім звідси виїдемо, то поїду, помиюся знову. Жесть. <laughs> Я реально, я в шоці, я вже по такому не їздив роки.
Зараз подивлюсь, як там ті хлопці приїдуть, що вони скажуть. Да, весело. І прикол, тут живуть люди. Тут нормально хата чиїсь, хтось будує собі хату. Там тільки що проїхав, теж була якась хата. Зараз там далі знову теж має бути якісь хати, купа всякого такого. Тут нормальне місце, де живуть люди. Ми прикольно, що тут стоїть обмеження швидкості тридцять п'ять миль на годину. Хлопці, щоб ви, не дай Боже, не летіли більше по цьому болоті, ніж тридцять п'ять миль на годину. <laughs> Я би ще зараз тут е, сильно сміявся, якщо би тут десь стояв поліцейський з радаром і провіряв, чи хлопці так їдуть. А тут хлопці їздять на субаріках. Тобто тема тут кататися, це Субару має бути. <laughs> ем ка зішка не гірше, ніж Субару. Може навіть і ліпше. Тут чотириста коней, чотириста торку. Якщо щось є чим притиснути. Головне не зловживати. Так що ви розуміли, зранку був на мийці. Це просто капець. І тут це все зараз буде відбуватися в такому теж болоті. <laughs> Довкола сніг. Капець. Е, все, пройшла машина всі інспекції. Е, коротше, вертаюся назад, чекав. Хотів ще зустрітися зі своїм підписником, який мені дав контакти цих людей, які допомагають мені з тайтлом. Але не виходить, там нема, нема в нього часу. Ну нічого. А, ще зустрінемося в Чикаго, напевно. Зараз е, вертаюся через е, краєвиди Вермонта, через гірські дороги. Е, вертаюсь назад в Чикаго. Е, я навіть не знаю, чи я буду вставати по дорозі мити машину, чи ні. Тому що ну, вона реально капець в болоті, але я не знаю. Коротше, буду бачити. Якщо буде мийка, то десь зупинюсь помити, а ні, то так поїду. І все, їду додому. Думаю, що додому приїду десь або сьогодні вночі, або вже завтра зранку, якщо буду змучений по дорозі зупинюся, подивлюсь, буду бачити. Так що так, так що на цьому ця пригода моя, можна сказати, що вже майже-майже закінчилась. Тут реально, ну, красота, я, я балдію. Мені настільки подобаються тут ці, ці дороги, це все. Там їдеш дорога внизу, там річка, напевно, зараз трошки не буде видно, але, але вона там є. Тут дивіться, такі скали. Літом тут, напевно, взагалі неймовірна красота. Треба буде сюди десь поїхати літом обов'язково поподорожувати і десь, напевно, порибалити, щось таке тут. Там водоспад є, взагалі круто, просто капець. На полювання би піти, теж було б класно.
Так, місце дуже гарне. Що, обстановка змінилася. Коротше, приїхав в Чикаго, а, поїхав на ярду, взяв свій трейлер. Е, поїхав вже його готувати до виїзду, тому що планую в понеділок з цим трейлером їхати в рейс. Е, зараз ставлю на запаску е, той кошіль, <laughs> як я його називаю, щоб можна було возити запасне колесо. Е, ну і заодно відремонтуємо там ті шланги на підкачку. Ну і все решта перевірю зразу зараз, щоб все було добре. Не було ніяких приколів по дорозі потім. І все, і зараз я все зроблю, і в понеділок вже з цим трейлером рейс. Е, коротше, сьогодні катаюсь по Огайо, їду зараз на пікап. Тут цікава ситуація, то вирішив зупинитися і зняти вам все. Коротше, повертаю, джі пі ес мене сюди веде. Мій траковий джі пі ес, який рахує мости, так само все. Дивіться, тут у нас міст тринадцять нуль.
Turn left onto East North Bend Road.
Там був міст тринадцять нуль, і я зупинився, тому що реально є ризик, що по-, поломлю трейлер. Але насправді тут міст набагато вищий, ніж тринадцять нуль. І тут нормально трак проходить. А як я узнав, що нормально проходить трак? <laughs> Я зупинився, дочекався, коли, коли проїде з боку трак, побачив, що трак проїхав, і вже після нього поїхав так само. Але коли я зупинився, то стояв і чекав, що, що буде, тому що стояв, чекав і дивився, як можна об'їхати. Вже дивився варіанти, де розвернутися, і шукав вже іншу дорогу, як можна доїхати до тої компанії, куди мені сьогодні треба доїхати. <laughs> Цирк, цирк на цирку. Трак показує повертати, потім показує, що туди траком не можна їхати. Верніше, джі пі ес траковий показує, що можна повертати, а там стоять знаки No Trucks. То зараз е, буду тут крутитися по цих околицях Цинциннаті і шукати дорогу, як нормально доїхати до компанії, щоб нічого не порушувати і не нарватися на якісь тікети. Нарешті знайшов дорогу, як їхати. Коротше, зупинився, взяв,
Right onto East Avenue.
відкрив Google Map нормально. Подивився всі дороги, які є під'їзди до компанії, подивився, що було саме правильно поїхати хайвеєм до екзита наступного, не з'їжджати на восьмому екзиті, а з'їжджати на шостому екзиті. Я вернувся назад на хайвей, з'їхав на шостий екзит і вже звідти з шостого екзита йде нормальна дорога до компанії, там де в мене пікап. І це все треба завжди провіряти наперед, я все завжди всім все говорю, лише вже трохи розслабився, тому що вже багато де був і не завжди це все провіряю. Сьогодні так <laughs> Не зробив так, як я робив завжди, і через то трохи втратив часу, а саме півгодини, тому що мав бути на пікапі в дев'ять двадцять, а зараз вже приїжджаю на пікап в дев'ять п'ятдесят. Ну, ніби нічого страшного, все добре заїхав, але через те, що так зразу на дорогу наперед не перевірив, тому прийшлось трошки покрутитися. Так що, хлопці, провіряйте дорогу наперед, будь ласка. На цьому я відео це закінчую. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви дивитесь, підписуйтесь на канал, ставите вподобайки, посилайте кінтам. Е, Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.